Я думаю, всі ви з перших кадрів впізнали це прекрасне місто, а ще назва не залишає шансу на інтригу, але все ж таки. Я скажу вам, що ми у Львові цього разу всього на півдня, і давайте я вам покажу, що ж тут можна за півдня подивитися. Почнемо з повної панорами на місто.
Ми зараз біля костелу Ольги Єлизавети. Це мій улюблений храм взагалі у Львові, і виявляється, що з нього є ще оглядовий майданчик. І просто справжнім гріхом буде на нього не піднятися.
Сподіваюсь, всі ви оцінили мій супер-каламбур. До речі, якщо ви починаєте гуляти Львовом саме з вокзалу, то собор Ольги Єлизавети стане дуже хорошою відправною точкою, тому що його сто відсотків варто відвідати, коли приїжджаєте у Львів, особливо якщо це вперше. Але врахуйте, що оглядовий майданчик починає працювати у будні з дванадцятої години, а в неділю аж з тринадцятої тридцять. Це, мабуть, пояснюється тим, що в храмі проводиться богослужіння до цього часу.
Тут оглядовий майданчик навколо всієї цієї дзвіниці, чи що це, частини, коротше, собору. І тільки заважає ось ця сітка трішки, але вона заважає тільки знімати, роздивитись ви можете все, повністю весь Львів.
А далі нам в голову прийшла просто геніальна ідея.
Хорошою альтернативою пішим прогулянкам по Львову стануть самокати, тому що пересуватись ними набагато швидше, особливо якщо у вас мало часу і ви хочете багато всього побачити.
Насправді це стало дуже поганою альтернативою, бо переважна частина дороги у Львові – це бруківка. І як ви розумієте, їхати на самокаті на ній не дуже зручно, і це навіть уповільнює процес, а не пришвидшує його. Тому якщо ви хочете покататись на самокаті саме у Львові, то краще піти в парк Івана Франка, він знаходиться недалеко від собору Ольги і Єлизавети, і поряд з ним є ще один дуже красивий собор Святого Юра. Покататись там, а потім піти далі гуляти містом. Якщо вже заговорили про собор Святого Юра, то його я теж сто відсотків раджу відвідати. Якщо ви навіть не релігійна людина, то навіть тільки заради його архітектури сюди точно варто прийти. Тільки подивіться на ці старовинні колони, ліпнини і численні деталі. Неймовірно красиво.
А ми вже щось зголодніли, і давайте я покажу, де ми цього разу вирішили поїсти у Львові. Ми прийшли до проїзду Крива Липа і зайшли в кулінарну студію. Як ви думаєте, як вона називається? Правильно, Крива Липа. Все максимально просто. І були такі голодні, що замовили просто дві буханки хліба. Звичайно ж, я жартую, я думаю, всі ви здогадались, що в хлібові у нас борщ. Знаю, що ідея не нова, ми самі її побачили у відеоблозі. Я давно хотіла скуштувати такий борщ, але все якось не доходили руки, точніше ноги не доходили до цього закладу. І от нарешті дійшли.
Тобі подобається?
Угу. Смачний борщ.
І не тільки борщ смачний, а ще й хліб, і подача дійсно дуже крута. Заклад радимо. Далі ми продовжили свою прогулянку Львовом і пішли до місця, яке мені дуже подобається, що комусь може видатись дуже дивним, і яке я вже не вперше показую на своєму каналі.
Ще я дуже раджу відвідати пожежну станцію. Це не типова пам'ятка, але вона мені дуже подобається. Вона виглядає як Хогвартс. Прямо з неї є вид на два дуже красивих собори.
Місце зовсім не туристичне, але дійсно гарне. Раджу все ж таки сюди прийти, тим паче, що пожежна станція знаходиться на шляху до дуже важливої і відносно нової пам'ятки у Львові.
І прямо за цією пожежною станцією відкрили меморіал Героям Небесної Сотні, а разом з ними побудували чудовий оглядовий майданчик, де вид на весь центр дуже красивий.
І хоч ці дві фрази в одному реченні викликають дуже суперечливі почуття, але я вважаю ідею побудувати меморіал разом з оглядовим майданчиком дуже хорошою, тому що меморіал – це пам'ятник, він для того, щоб люди пам'ятали, а ніщо не приваблює таку кількість туристів та й взагалі людей, як гарні види. Як би цинічно це не звучало. Потім ми спустились до Домініканського собору, і хоч я бачила його вже багато разів, але кожного разу він вражає своєю красою, як вперше.
І є ще два місця, в які ми приходимо кожної поїздки до Львова, хоч багато хто скаже, що це кліше. Один заклад, в який ми завжди заходимо, коли приїжджаємо у Львів, це пекарня «Львів Круасан». І ми знаємо, що це мережевий заклад, він також є в Києві, і ми періодично його відвідуємо і вдома. Але вперше ми спробували його саме у Львові, і тому це стало вже як міні-традицією. І круасани тут дійсно дуже смачні. Заклади є як в центрі, так і біля вокзалу, якщо ви хочете взяти щось з собою. І кожного разу, коли ми приїжджаємо у Львів, ми приходимо на площу Ринок. Звичайно, це максимально туристичне місце, і всі, хто хоча б раз був у Львові, вже її бачили. Але я не вважаю це поганим приходити вже в знайоме, але все ж таки красиве місце і дивитись на нього ще раз. Взагалі Львів – це не місто на один чи тим паче на півдня. Але якщо у вас така маленька кількість часу для цього прекрасного міста, то точно не потрібно проводити його в очікуванні на вокзалі чи готелі. Навіть за півдня у Львові можна побачити багато красивого. Ну а на цьому я з вами прощаюсь, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, приємних вам подорожей і па-па!